І ось тут наші молоді хлопці до 20 років не просто дійшли до фіналу юніорського чемпіонату світу, а й блискуче там перемогли. Під керівництвом Олександра Петракова із рахунком 3-1 вони розгромили команду із Південної Кореї. Такого в історії українського футболу ще не було.
Це відео виходить 23 травня не просто так, адже саме в цей день у Польщі розпочався 22-й розіграш молодіжного чемпіонату світу з футболу. Участь у змаганнях приймали 24 найкращі молодіжні збірні, в тому числі команда з України, яка у підсумку і виграла той турнір. Спочатку наші хлопці без нервів виграли свою групу, а вже після цього впевнено крокували по турнірній сітці, по черзі обігруючи збірні Панами, Колумбії, Італії та Південної Кореї. У цьому відео ми згадаємо тих самих героїв, які вершили історію на польських стадіонах і доводили всім, що український футбол може бути конкурентноспроможним на найвищому рівні. А також дізнаємося, як змінилася їхня доля за ці 6 років. Спойлер, не все так добре, як здавалося на перший погляд. На змагання поїхав 21 футболіст, і серед них було одразу 3 голкіпери. Це Владислав Кучерук, Дмитро Різник та Андрій Лунін. Про Владислава, на жаль, нічого хорошого сказати не вийде. На турнірі він отримав лише 90 хвилин у чвертьфіналі проти Колумбії, а на клубному рівні вихованець «Динамо» так і не зміг про себе заявити, обмежуючись статусом резервного голкіпера для середняків з УПЛ. Більш-менш постійну ігрову практику почав отримувати лише в Прикарпатті, разом з яким ледь не вилетів до другої ліги. Дмитро Різник на полі тоді так і не з'явився, але навряд чи про щось жалкує, адже його професійна кар'єра склалася дуже добре. Свій потенціал голкіпер продемонстрував ще в Полтаві, коли успішно захищав ворота місцевої Ворскли, а взимку 23-го він перейшов до донецького «Шахтаря», де вже з наступного сезону стане основним і виграє УПЛ. За національну команду Дмитро також встиг вже дебютувати. Основним голкіпером на змаганнях був Андрій Лунін. Туди він поїхав вже у статусі воротаря мадридського Реала і всіма способами намагався продемонструвати, за що мадридці рік тому заплатили Зорі 9 мільйонів. Вийшло непогано. За 6 матчів Андрій пропустив усього 4 рази і у підсумку отримав золоту рукавицю як кращий воротар турніру. Зараз Луніну 26. За плечима в нього 6 сезонів у Ла Лізі, 2 Ліги чемпіонів і низка титулів поменше. Також у минулому році Андрій увійшов у топ-3 кращих голкіперів світу, а ще ним цікавляться провідні європейські клуби.
Нагадаю, у України усього 4 пропущених на турнірі. Серед команд, зігравших як мінімум 5 ігор, менше немає ні в кого. І не в останню чергу це заслуга нашої лінії захисту, про яку ми будемо говорити далі. На всі матчі турніру з капітанською пов'язкою нашу збірну виводив Валерій Бондар, який від дзвоника до дзвоника зіграє в усіх 7 поєдинках. Через рік Андрій Шевченко покличе його до національної команди, а Луїш Каштру буде плавно підводити до основи «Шахтаря». Зараз Бондар трикратний чемпіон України і ключовий гравець донеччан, який грає без замін буквально усі матчі. Ще одним вихованцем донеччан, що захищав кольори нашої збірної на змаганнях у Польщі, є Юхим Конопля. Не вийшов на поле він лише у поєдинку проти Нігерії, всі інші ігри провів повністю. Конопля вже давно є основним правим захисником гірників і національної збірної, але стати безальтернативно кращим на своїй позиції заважають травми. В його активі 2 золота УПЛ лише через те, що кар'єру у дорослому футболі починав у Десні, за яку виступав на правах оренди. Наступний на черзі Віктор Корнієнко, ще один вихованець донецького «Шахтаря». На турнірі був залізним гравцем основи, відігравши без замін 6 матчів з 7. Але перенести подібну стабільність у клубний футбол захисник так і не зміг. Висока конкуренція, потім ще й хрести завадили Віктору закріпитися у складі помаранчево-чорних, тому він поїхав за практикою на малу батьківщину у Полтаву. Втім, навіть у Ворсклі в Корнієнка нічого не вийшло, що цілком зрозуміло, адже після такого пошкодження мало кому вдається повернутися на високий рівень. Київське «Динамо» на турнір відрядило Дениса Попова. На турнірі у нього 6 матчів і 3 голи. Могло б бути й більше, але фінальний матч з корейцями він пропускав через видалення у півфіналі проти італійців. Денис очікувано виріс у потужного захисника, але не вистачає стабільності і міцного здоров'я. Краща оборона в УПЛ і чемпіонство киян в цьому сезоні – це в тому числі його заслуга. Данило Безкоровайний є одним з небагатьох, хто зіграв на турнірі абсолютно всі можливі хвилини, але на клубному рівні ніяких дивідендів захисникові це не принесло. Латвія, Словакія, Казахстан. Географію Данило знає непогано, але останнім часом віддає перевагу грі саме на батьківщині. В минулому році бігав за Кривбас, зараз є гравцем Полісся. Втім, за житомирян у нього всього 3 хвилини. Не дають повернутися на нормальний рівень хрести, які футболіст порвав ще влітку минулого року. Від Дніпра-1 в Польщу поїхав Олександр Сафронов.
який більшу частину змагань провів на лаві запасних, але у вирішальний момент не підвів. У фінальній грі центральний захисник відбігав всі 90 хвилин. На початку кар'єри Олександр відчайдушно намагався закріпитися в українському футболі, але пізніше кинув ці спроби і спочатку заскочив до Словенії, а пізніше знайшов спокій в Угорщині, де вже третій сезон виступає за місцевий клуб. Зірок з неба не хапає, але Кубок країни вже зачепив. Олег Веремієнко на тому турнірі був єдиним футболістом, що представляв клуб з другої ліги. На той момент захисник грав за Калуш. За чемпіонатом світу Олег спостерігав з лави запасних, та й на змагання він поїхав лише через травму Віталія Миколенко. Ніяких досягнень на клубному рівні Веремієнко також немає, що не дивно, адже важко очікувати на хоч якісь медалі, виступаючи за Поділля з Хмельницького. І останнім серед захисників буде Ігор Снурніцин, у якого на змаганнях був усього тайм проти Нігерії. На клубному рівні справи так само не дуже. За кар'єру встиг приміряти футболки Олімпіка, чиїм вихованцем він і є, Луганської Зорі та Металіста 1925, за який виступає і зараз. До півзахисту нашої команди, про який ми поговоримо далі, є питання. Не тому, що футболісти провели слабкий турнір, а тому, що для багатьох з тих гравців золоті медалі чемпіонату стали найвищим досягненням. Візьмемо до прикладу Максима Чеха, вихованець Шахтаря, пройшов усі юнацькі і молодіжні збірні, на змаганнях виходив у всіх 7 матчах. Але на цьому, в принципі, і все. За основну команду гірників не зіграв жодної хвилини. 3 роки провів в оренді у Маріуполі, а потім відіграв сезон у чемпіонаті Азербайджану. Минулого сезону виступав за Карпати, але зараз про нього взагалі нічого не чутно. Схожа доля спіткала і Кирила Дришлюка, який на тому турнірі провів 5 повних матчів і віддав асист в 1/8 проти Панами. Вихованець Зірки після чемпіонату поїхав на підвищення до Олександрії, але через брак ігрового часу вирішив перебратися до Латвії. Після закінчення оренди повернувся в Україну і продовжив виступати за команду з Кіровоградщини. Останні 3 роки бігає у Зорі. Георгій Цитаїшвілі на чемпіонаті світу отримав чимало ігрового часу і навіть забив гол у фіналі. На змагання він їхав у статусі одного з найперспективніших проспектів країни, але очікувань виправдати так і не зміг. У рідному «Динамо» грав мало, після УПЛ поїхав до Польщі, а потім в Грузію, де виступав за місцеве «Динамо». В 21-му році, так і не дочекавшись виклику до національної збірної України, Цитаїшвілі прийняв рішення виступати за національну команду своєї батьківщини. Встиг з'їздити з грузинами на минулорічне Євро, а зараз отримує регулярну ігрову практику у Гранаді. Сергій Булеца був головною дійовою особою тієї команди.
На рахунку вихованця київського «Динамо» 3+2 у 7 іграх і гарна преса. Атакуючого півзахисника небезпідставно називали одним з найперспективніших гравців того покоління. Чи зміг він виправдати аванси? Чесно сказати, важко. До рівня чемпіонських колективів він, очевидно, не доріс, але в тих самих Дніпрі-1 та Зорі виглядав привабливо. Минулий сезон Сергій провів у оренді в Польщі, як і половину цього, але в березні нарешті повернувся на батьківщину. Втім, тріумфального повернення не вийшло. Вдома на Сергія чекала лава запасних Олександрії і 9 хвилин проти Полісся. Олексій Хахльов з самого початку кар'єри тримав курс на Європу і вже в 18 підписав контракт з іспанським Алавесом, тому на турнір приїхав у статусі легіонера. В цілому це все, чим він знаменитий. На змаганнях зіграв 200 хвилин, за кордоном закріпитися так і не зміг, тому повернувся в Україну. Карпати, Минай та лава запасних у Зорі. Таким виявився тернистий шлях Олексія. Не менш тернистим виявився і шлях Миколи Мусолітіна. На турнірі вихованець Чорноморць зіграв дві перші гри, але після Катару на поле більше не виходив. Після завершення контракту з одеситами спробував свої сили у чемпіонаті Латвії, а пізніше заскочив до Польщі, де майже не грав. Далі п'ятий німецький дивізіон і шведський Естерсунд, в якому Миколі навіть вдалося стати лідером. Цей сезон півзахисник проводить у другому польському дивізіоні, де бігає з березня цього року. І наостанок згадаймо про Олексія Кащука. На турнірі він не був ключовим гравцем, але у підсумку на полі з'являвся у всіх 7 іграх. Звичайно, зіркою Кащук так і не став, але футбольна кар'єра вихованця «Шахтаря» склалася набагато успішніше за багатьох представників цього списку. У нього були непогані сезони за Маріуполь, він приводив до чемпіонства азербайджанський «Сабах», а в минулому сезоні став чемпіоном України у складі донецького «Шахтаря». В цьому футбольному році записав на свій рахунок 7+6 за «Карабах» і допоміг команді виграти золото чемпіонату Азербайджану. А тепер поговоримо про наш напад. Це Денис Устименко, Данило Сікан і Владислав Супряга. Найменш медійним з цієї трійки є саме Денис, який за весь чемпіонат отримав усього 92 хвилини. Такою ж невиразною виявилася і клубна кар'єра нападника. Вихованець донецького «Металурга» ніколи не виблискував на рівні УПЛ і більшість часу проводив на лаві запасних. Минулий сезон за Минай став проривним, адже форвард вперше зміг подолати позначку у 1000 зіграних хвилин, ще й записав на свій рахунок 5+2.
Першу половину цього сезону провів в Карпатах, а зараз виступає за Оболонь. Супряга, якщо вірити чуткам, свого часу був на радарах Ювентуса, Аякса і Ман-Сіті. На жаль, це і дубль Південній Кореї у фіналі турніру виявилися його найбільшими досягненнями. Хоча ні, брешу, ще було 24 хвилини у серії А за Сампдорію. Загалом у Супряги нічого у дорослому футболі не вийшло, а найкращим для нього так і залишився сезон 19-20 за Дніпро-1, в який увійшло 15 голів, в тому числі хет-трик у ворота київського «Динамо», гравцем якого на той момент був Владислав. На сьогоднішній день Супряга знаходиться у оренді в Луганській «Зорі», причому саме знаходиться, а не грає. З вересня усього 215 зіграних хвилин. На десерт залишається Данило Сікан, один з небагатьох представників того складу, за кар'єру якого точно не соромно. Звичайно, всім нам відомі його недоліки, але на контрасті з іншими давайте зафіксуємо. Срібна бутса чемпіонату світу, 3 чемпіонства з Шахтарем, переможний гол Барселоні, капітан олімпійської збірної. Зараз виступає за турецький Трабзонспор, причому виходить в основі і навіть щось забиває. І куди ж ми без головної зірки тієї команди – Олександра Петракова. Більшість кар'єри він присвятив юнацьким і молодіжним збірним України від Ю-17 до Ю-20, з якими неодноразово їздив на європейські і світові першості. У серпні 21-го він став тимчасово виконуючим обов'язки тренера національної збірної, а пізніше приставку ВО прибрали. З Петраковим збірна була близька до виходу на Мундіаль 22-го, але завадив Гарет Бейл. Останнім місцем роботи стала збірна Вірменії, але про ці темні часи самі вірмени намагаються не згадувати, адже при Олександрі команда програла 12 ігор з 20, за що тренера і звільнили. Про поточний стан справ Олександра Васильовича відомо не так багато, адже він ніколи не був публічною людиною і завжди намагався бути в тіні. Ось, в принципі, і все. Випуск підійшов до свого логічного завершення. Сподіваюсь, вам сподобалося і ви змогли повернутися на 6 років назад. В ті світлі часи, коли небо було блакитніше, трава зеленіша, а збірна України давала лише приємні інфоприводи. Пишіть в коментарі, від кого ви очікували більшого і хто вас здивував. На цьому все. Всіх вітаю з 6-ю річницею перемоги і до нових зустрічей.